Козероги, вітаю! Сьогодні в нас розклад на тиждень, починаючи з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Козерогу. Сьогодні ми дещо змінимо формат. І так, Козероги, що з нещодавнього впливає на цей тиждень у вас тут? Король Пентаклів, ну, ваша енергія, ще енергія тільця відчувається. Окей. Щось про ваші ресурси, фінанси, фундамент, так, матеріальні питання. І так, ну, дівчата, це може бути ще чоловік у вашому оточенні, тілець, діва, також козиріг, або це партнер ваш, в тому ж числі може бути певний інвестор. Ось. Ну, чи чоловік, з яким ви пов'язані якимись матеріальними, так, питаннями, ресу-, по ресурсам. Динаміка трьома картами, трійка кубків, зустріч. Можливо, в тому ж числі комунікація. Так. М. Має під собою контекст. Ну, тут е, цікаво, дівчата. Ну, в когось це може бути історія, де по, прис-, по пристрасті зустріч, так? Ось, а в когось це буде ідея певна, так? Виникне у вас ідея а, щодо певної зустрічі. Ось, чи щось вас замотивує зустрітись, прокомунікувати з певним колом, чи в певному колі, провести гарно час. І король жезлів. Ой, тут <laughs> у козирогів чоловіків точно, скажімо так, підніметься мотивація. Ага, цікаво. Дівчата, ну у вас тут є чоловік. Нещодавно ви взаємодіяли з земною енергією. Ось. А на цьому тижні вона переходить, ну, от, якщо це чоловік, скоріш за все, можливо, один і той же самий, а можливо, різні, да? Ось, але тут на цьому тижні з'являється якийсь пристрасний персонаж. Дивіться, у нас тут пара. Або ви якісно ростете, переходите з королеви жезлів, допустимо, в короля. Якщо ви багато комунікуєте, взаємодієте, вирішуєте питання, що мають відношення, да, до вашої цілі, до реалізації. Добре, що це король Пентаклів нещодавно? Що тут була поїздка, чи зустріч, чи пропозиція з його боку? Якийсь новий початок, ще дитяча енергія. Прям вискочив.
От знаєте, король Пентаклів Шут – це енергія Діоніса. От приблизно король Пентаклів, в нього є така сторона, що він любитель гарно провести час, в весело, з напоями приблизно, з чарівними дріадами. Любить, знаєте, що отримувати насолоду від життя через цілком матеріальні об'єкти, в тому ж числі і тіла. От тут така оця точно прийшла енергія, от <laughs> оцього Діоніса, бог любові та вина, да? Угу. Це може бути якесь нове партнерство або партнерство з новою, ну, партнерство, яке у вас є, але по-новому. Ви домовились, чи це супроводжувалось поїздкою, зустрічю, гарним проведенням часу. Ось, ну, знаєте, оцей король Пентаклів тут ризикнув в чомусь, що саме цікаве. Я повторюсь, для чоловіків, скоріше ви тут а, наважились на певний ризик, піддались, скажімо так, на імпульс, на бажання. Ось. Угу. Ну, а для дівчат чоловік тут є, фігурує чоловік, можливо, це поїздка з ним в нове місце, чи якось по-новому у вас відкрилася взаємодія, чи в цілому це якесь нове знайомство. Ось, для вас. Ні, це ви отримали якісь новини. Пішла комунікація про спадок, про ресурси, про, ну, про плани на найближче майбутнє. Ось, можливо, готуєте якусь поїздку чи свято знову ж таки. Тут варіантів у вас мільйон. Тут жезлів все одно виходить. Ви щось дуже поспішаєте в реалізації цієї ідеї на цьому тижні. Трійка кубків. Ні, давайте так, що це за король жезлів тут? Шість пентаклів. Суд. Ви отримаєте якусь виплату, переказ, можливо, від цього чоловіка.
Своє виб'єте. Скажімо, приблизно, за що боролись, так? Та й отримаєте. Ну, частину виплати ви отримаєте, тому що тут, знову ж таки, шестірка пентаклів, в когось більше, в когось менше. Можливо, це а, також має відношення до певної організації, структури, так, а, ну, те, що вам належить. Ось. Або, повторюсь, з'явиться от чоловік у вашому оточенні, проявить якусь ініціативу по відношенню до вас. Ось з ресурсом прибуде, подолає оці всі перешкоди приблизно, ну, на шляху до вас, до взаємодії з вами. Ось. Тим не менш, от конкретно для чоловіків іде інформація, що ви проходите якийсь урок на свою активність, на ініціативність, на вміння розумно ризикувати, так? Ем, на характер. Не впертий по королю пентаклів, а по королю жезлів на от такий трішечки, знаєте, підхід до ситуацій з інтересом. Знаєте, яку форму, от, знаєте, яку форма гри, п'ятірка жезлів, приблизно. А цікаво, а вигорить чи не вигорить? Да? Ось, ем, трішечки азарт з'являється. Ось що. От шут, це азарт також. Але, повторюсь, це е, практичний азарт, продуманий азарт. Тобто ви не робите якихось імпульсивних дій і рішень е, в бажанні, ну, отримати цей азарт, да, і злити ресурс приблизно. Да? Ну, витратитись на щось, щоб е, приблизно отримати трішечки адреналіну. Ні, е, ви скеровуєте, ну, цю енергію, це бажання азарту на задачі, які можуть в подальшому вам ну, принести певний ресурс. Є різниця. Є різниця. Ось. Це по роботі тут. Трійка кубків, якісь новини радісні, причому, або зустріч. Можливо, знаєте, як а, ще чимось може бути схоже на корпоратив або зустріч, ну, з ем, людьми, з якими ви разом щось і реалізуєте. Ось. П'ять мечів. Не знаю, тут мені не дуже от якраз подобається, тому що в робочих моментах, ну, знаєте, кожен якби переслідує свою вигоду. От що, на що звернути увагу козероги? Що на поверхні, ну, знаєте, всі один одному посміхаються, але по факту кожен там переслідує свою ціль.
Ну, трішечки схоже, що, е, ну, якби схоже на уявну, на видимість, да, прихильності, але по факту там, е, ну, кожен намагається урвати своє. Також цілком можливо, що у вас тут, козироги, е, якісь стосунки ще й формуються на базі роботи, повторюсь, чи спільної зайнятості. Ми зараз е, подивимось, тому що, судячи з усього, ця зустріч чи комунікація буде мати під собою якраз ресурсний контекст або робочий. Да? Ось, і це буде йти пропозиція з боку а, чоловіка, от вогню, це може бути лев, стрілець, овен, проте не обов'язково, такий впевнений в собі, так? Десь пробивний. Ось тип енергії. Угу. І в цій історії через комунікацію ви в тому ж числі можете вирости по ресурсам. А звідки йде ця п'ятірка мечів тут? Ну, це внутрішній конфлікт, я повторюсь. В першу чергу ваш і недовіра, скажімо так. Оця тривога за результат. Королева пентаклів, десять жезлів. Тривога в тому, що велика кількість задач з цим пов'язана в тому ж числі по реалізації. Знаєте, що енергія Діви приходить так чи інакше сюди також. І це абсолютно робочий момент. Хтось з вас, конкретно козироги, може прикритись на цьому тижні роботою, аби не йти в певну комунікацію чи зустріч. Ну, або, повторюсь, по роботі навалить задач, хто в зайнятості постійній, навалить задач, і через це певна зустріч може, скажімо так, бути відкладена в часі, чи будуть в цій зустрічі, ну так, перешкоди. Угу. Затягується зірка на якусь там дистанцію приблизно. Ну, або хтось, це дуже ситуативно, хтось з козироги з вас, якщо працюєте з соцмережами, наприклад, нейромережами, публічні, то тут про це йде мова.
Але тоді мені отут не подобається. Я зараз проясню, чому. Перша йде от розкладка така маг. Вау, що ж ви тут шаманите то? Когось може бути дуже крутий якісний ріст професіоналізму. При умові, якщо ви будете більш відкриті, більш ризикові певною мірою і більше комунікуватимете і, і будете йти у відкрите партнерство, я б сказала так. Без оцієї п'ятірки мечів, що вам вставляє приблизно, вам щось як в шини пробиває, розумієте, в питаннях вашого прогресу. А що пробиває, це ваша недовіра. Скоріше так. Да, десятка мечів. У вас була якась колективна зрада, чи от, ну, вже по цим історіям, ви очікуєте удару. От в чому питання. Ну, чи остерігаєтесь, так, що, а, ну, кинуть вас по робочому моменту, а тут є якийсь пар... ну, от, чи партнер у вас, з яким ви можете домовитись по роботі, по ресурсам. Причому ця, ця людина, яка, яку ви вже знаєте, це не хтось новий. М-м. М-м. Ось, або, повторюсь, хтось з вас з козирогів, чоловіків, це для чоловіків, ви повертаєтесь до задач чи до реалізації, яка, якою раніше займались. Але з такою, знаєте, з недовірою до оточення, з яким взаємодієте. Угу. Угу. Козироги, хтось пропустив удар, хтось закривав очі на те, що відбувається в колективі, наприклад. Ну, ви, типу, цього не очікували. Насправді, ви самі ж вибирали цього не помічати. І могли отримати, скажімо так, негативний досвід по цій історії. Ну, і знову ж таки, тема того, наскільки ви відкриті. Тут щось дуже складно взяти на себе відповідальність.
Я прекрасно розумію, тут йде мотив такий у вас, вам хочеться швидше і простіше отримати результат. Ага, <laughs> ось що, швидше і легше отримати результат. Як оцей король Пентаклів Шут, приблизно, як Діоніс. Ну, зіграв на сопілці, і прекрасно, да, і все вдалося. А тут потрібно знову, скажімо так, йти, ну, починати, скажімо, не з, ну, не те, щоб з нуля, але відчувається певний нуль. Спочатку певного. І знаєте, як перевчатися, чи, ну, от себе пере, переробляти, чи що, як по-новому вчитись взаємодіяти, по-новому комунікувати, по-новому випрацьовувати нову тактику взаємодії. Угу. Тому що минуле не канає з певних причин. Ну, там вже був факап, я вам так скажу. В тому ж числі, як ви вибираєте оточення. Тобто, якщо ви вибираєте поверхневе, приблизно легке, ну, таке невимушене оточення, то очікувати від цього оточення по відношенню до вас, ну, серйозності, так, чи, ну, серйозного відношення, ну, so-so. Тому що ви якось по тіні берете це оточення, формуєте. М-м-м. Цікаво у вас тут заміс. Як а, цей тиждень повпливає на перспективу? Ну, дивіться, у вас тут є ресурс, але, повторюсь, все йде через якусь зустріч, комунікацію, через відкриту домовленість, так? Можливо, через певний ризик в тому ж числі. Ось, ви отримуєте цю дев'ятку пентаклів. Ну, приблизно важко в навчанні, легко в бою. Да? Дивіться, бачите, важко в навчанні, <laughs> п'ятірка мечів, легко в бою, король, король жезлів. Як пройдений урок. І тривоги розсіяться, і внутрішній конфлікт спаде. Дев'ятка пентаклів. Але от для початку і на початку, на цьому тижні, якась ваша ідея чи певна пропозиція, ви маєте взяти собі за правило, що на старті буде непросто. Ну, тобто, що це не отак. Все, дев'ятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, ви в ресурсі. Причому це такий персональний ресурс, цілком можливо, ще і формується якась певна ваша індивідуальність. Ось, на всі ці історії виростає.
Ну, чи по здоров'ячку також підтягнеться у вас історія, тому що, дивіться, отут може йти мова про те, що ви в тому ж числі проживаєте якийсь тілесний, ну, ваш внутрішній конфлікт відображається на тілі. Да? А, ну і само собою, як тільки ви міняєте свою поведінку, міняєте до себе в першу чергу підхід і до тих задач, які реалізовуєте, так, це позитивно впливає також на вас, на ваш стан в загальному. Якщо ви тільки не закриваєте очі на те, що у вас є певна, ну, конфліктна точка. От ви можете закривати очі на якусь вразливу свою частину, а в неї треба глянути, так, і з нею, ну, розібратись. Дякую за увагу, гарного вам тижня. Па-па!